Зазвичай наш ранок виглядає не так, як зараз, тому що Олег іде швидше на роботу, ніж я. І він просто збирається, йде, цілує мене, я за годину стою <laughs> і збираюсь теж на роботу, тому що в нього робочий день починається в 7:45, в мене о 9.
7:45. Наше знайомство почалося з того, що коли я ще вчився в університеті, я її замітив, що якась симпатична дівчинка собі там ходить, думав з нею перше познайомитися. От, але потім я узнав, що вона є не зі Львова, що вона сама є з Хмельницького.
Він вже працював, а я навчалась в університеті ще на магістратурі і ходила попри його роботу в університет завжди, кожного ранку.
Я вже працював. От, я потім почав сумніватися, що вона з іншої області. Я думав, що мене інші знайомі ввели в оману. І почав її шукати. Почав її шукати в Інстаграмі, в результаті знайшов її.
Період зустрічань, коли одна людина в ДСНС, а одна цивільна, це було б насправді дуже важко, тому що Олег був майже завжди, в нього от дуже різко так траплялось. Я на роботі, я не можу побачитись. Мабуть, цивільна людина би психувала через то, не розуміла би того. Але так як я теж вже була в тій структурі, для мене це не було щось новим, і я до цього з розумінням ставилася. Тому я думаю, що спільна наша робота, вона більше поєднує і дає якесь розуміння. Рівно.
Зараз військовий час з прильотами. Що ти їдеш на той виклик, якщо там житловий будинок, припустимо, якийсь попало, ти їдеш ще під час повітряної тривоги, ти бачиш, що ракети летять, куди вони летять, ти невідомо.
Я ніколи цього не відчувала, тому що я не виїжджаю, скажімо так. Але коли виїжджає Олег на якісь такі ситуації, то я не вилажу з телефону з новин, тому що я переживаю, що до чого. А він ще не виходить на зв'язок, тому що в нього робота. Оце, мабуть, дуже, дуже важко в <laughs> нашій роботі. <laughs> Це моє робоче місце, тут я працюю більше з документами, оформляю, типу, яка документація приходить до нас в управління, яка йде від нас.
Тут у нас є бойовий одяг та спорядження, якому ми виїжджаємо на пожежі. От, в разі чогось там у нас тривога оголошується, ми сюди прибігаємо, одіваємося. Відповідно, яка машина їде, то сідаємо.
Як я вирішила працювати в цій сфері, в мене тато був пожежником. І мені дуже подобалось там в частині, як там він заступає на чергування.
Це ще, напевно, почалося в мене з дитинства. Я ходив на плавання, може ви знаєте, це біля університету у нас є, там басейн Sky. І мені подобалось, як там люди марширують, ходять в формі, то, що дисципліна.
Чим мені подобається робота, що це те, що приносить мені якийсь такий кайф, коли ти дуже багато, типу, я спілкуюся з людьми. От спілкування з людьми для мене це дуже подобається.
То, що ми робимо хорошу справу, то, що допомагаємо.
Я мрію про велику і міцну родину, сім'ю. Ну і добитися якихось там цілей в роботі, мати більше зірочок. Якось так. Наше, типу, от життя побудоване на сім'ї і на роботі. І це такі, типу, дві частинки, які з'єднуються в одну, і воно один без одного не працює.